Якщо ви шукаєте спосіб швидко освіжити обличчя, зменшити висипання, надати шкірі еластичності, тоді вам потрібно звернути увагу на кріомасаж рідким азотом. Це процедура, яка проводиться за допомогою рідкого азоту при температурі мінус 180 градусів Цельсія. Ми швидко, але обережно обробляємо шкіру, не заморожуючи її, а навпаки, запускаючи відновлювальні процеси. Що ж відбувається в шкірі? Спочатку судини різко звужуються, а потім розширюються. Також відбувається покращення кровообігу та лімфодренаж, зменшується запалення, жирний блиск. Показаннями до цієї процедури є нееластична шкіра, нерівномірний шкірний покрив, купероз, висипання, набряки, а також випадіння волосся. Перевагами цієї процедури є те, що вона не потребує підготовки, не є травматичною та не потребує після себе реабілітації. Пацієнт може відчувати тільки легке поколювання. Також процедура займає всього 10-20 хвилин, і вже результат пацієнт буде бачити після першого сеансу, а для більш стійких результатів вам потрібно пройти курс. Отже, кріомасаж підходить для обличчя, шиї, декольте, а також волосяної частини голови для стимуляції росту волосся. Тому ми чекаємо на вас для процедури кріомасажу рідким азотом.